Януковича переконали, що він на відкритих виборах не виграє, що найкраща відповідь і керована відповідь – це вибори президента в парламенті. Тоді друга сторона каже, ми беремося за реформацію підтримки Конституції, коли вибори президента у парламенті, але при умові, що президент поступається рядом функцій. І розписують. Ну, першою справою це міліція, бо мандат дуже багатьом потрібний для того, щоб в тюрмі не сидіти. Якщо немає мандату, ти маєш великі ризики. А прокуратура, служба безпеки і так далі. Зробили ці механізми на 20 років. Як мінятися почергово, щоб була українська система влади.